Командування Збройних сил України розпочало процес переведення в інші військові частини всіх командирів та бійців Добровольчого українського корпусу ДУК «Правий сектор», які формували шістдесят сьому окрему механізовану бригаду ДУК П С та є її бойовим кістяком. На командирів відкрито службове розслідування. Про це повідомило командування Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Також заявили, що зараз у бригаді працюють численні комісії. Вони складають списки бійців, які з першого дня існування військової частини здійснювали у її лавах захист України, а на командирів підрозділів відкрито службові розслідування. Не виключено, що відкриють кримінальні провадження за надуманими звинуваченнями в невиконанні бойових розпоряджень. Командири і бійці готові відстоювати свою і полеглих побратимів честь і гідність законним способом. Всі накази командування бійцями і командирами виконуються, залишаються абсолютно незрозумілими дії на повне ослаблення, яким із самого початку повномасштабного вторгнення є дана військова частина, зазначили у бригаді. Відомо, що перевірки та переведення військових у шістдесят сьомій бригаді почалися після втрати деяких позицій у напрямку Часового Яру на Донеччині. Військове керівництво різних рівнів цікавило, чому на напрямі Часового Яру просідає такий мотивований підрозділ.